Всім привіт! Я сьогодні на дачі, сьогодні в нас субота, 15 квітня. І в нас ця неділя знов була дуже волога, були дощі. Земля дуже-дуже перенасичена вологою, вже як багнюка. Бур'ян не витягується майже, бо просто земля не витрушується з бур'яна, з коріння бур'яну. Бачите, тут калюжі стояли. От. Ну і вода нікуди не сходить, в принципі. Майже не зійшла. Так. Зацвітає моя колоновидна слива Мірабелька. Це така жовта маленька сливка. Ще ніколи в мене не плодоносила. Це другий рік вона в мене росте, буде плодоносити, побачимо, що за плоди. Збирається заквітати блюсвіт слива колоновидна. Всього 4 бутончика. Ну, я думаю, що з такого нещастя нічого, в принципі, напевно, не буде. І жовта медова колоновидна слива теж збирається квітнути. Бачите, вся в бруньках. Сьогодні чогось я починаю з городньої такої конкретної частини. Ну і покажу, я сьогодні копав ґрунт, щоб посадити свій секвоядендрон. Ну і не тільки, та й інші рослини ще садив. Ви бачите, я викопав яму, а тут тупо ґрунтові води стоять. Тобто ґрунтові води стоять на штик лопати вже. Це у цьому місці у нас трохи таке пониження. Ось бачите, от ділянка основна. Ну це вважайте, що у нас зараз ґрунтові води 40-50 см, а там десь 30 приблизно, тому що я копав там яму і вже вода йде. Тобто від сили 30 см до ґрунтових вод зараз. От, бачите, вода стоїть, будь ласка. Добре, що я аличу хоч свою на повне підвищення посадив, знав, що вона може тут підтоплюватися. Хоча такого ще ніколи не було, чесно кажучи. Ну, пропонував, що таке може бути, тому посадив теж, бачите, в бруньках, в бутончиках вся буде квітнути білими квіточками. Але вона не дурненька. В холодну погоду без бджіл вона не квітне. Їй треба тепла погода. Це добре, це плюс. Жимолость, бачите, квітне. Ну, зараз у нас нема приморозків, у нас 7 градусів тепла, але затне хмари в день, тому це проблема. Нема особливо бджіл. І дощі. Ну, дощі вже наче повинні пройти, на тій неділі покраще повинно бути, там повинно більше сонця бути. І на такі хмарні дні. Сьогодні у нас 9 градусів тепла. Прохолодно достатньо, я вважаю, до квітня, для квітня вже.
Груші мої наче не здохли, <laughs> прийнялися. Ну, поки листочки пускають, але я ще, бачите, не підв'язав досі. І от збирається мій нектаринчик квітнути, бачите? Рожеві бутончики. Бутончики рожеві. От. Сосна вже з такими шишечками, бруньками. Такі набухші, будуть скоро розпускатися нові гілочки. Ну от бачите, <laughs> там стоїть тупо вода. Я тупо обляпався, бачите, я там копав землю і тупо на мене вода вся виприскнула. Бо я тут землю копаю, у нас гарна земля компостна така для рослин, щоб садити. Ну, така от фігня. І це смородину там сьогодні нарізав. Нижні гілки обрізав, сухі гілки обрізав, погані гілки обрізав. Що сьогодні я обрізав трошки теж. І черешні обрізав нарешті. Хочу сказати, що бруньки, бутончики є на черешнях, будуть теж квітнути. Не скажу, що сильно прям рясно, через те, що, напевно, вони молоді, але будуть. Це у мене тут дачниця черешня жовта. Не було ще черешні на ній. Була єдине, що там черешня. Ну, там у мене два сорти: донецький вугіллячко і це, як його, Любава. Любава був, але я його зірвав напівспілим. І тому особливо смак я його не відчув. От квітне ця абрикоса, бачите, досить гарно квітне. Ну, буде краще, коли трошки сформується нова крона в неї, звісно. Ну і квітне саме головне алича. Я казав, що коли буде алича квітнути, я зроблю огляд теж. От, бачите, я думав, що вона не буде ще квітнути, але вона заквітла. І у парку заквітла, у нас біля Дніпра заквітла. Дуже гарно теж. Такі запахи, аромати, гарні такі тонкі. І зараз тут такий тонкий аромат. Це туйки біоти, сорт біотуя біота. Дуже погано, бачите, виглядає. Це щутте. Нарешті я дізнався цього року, чим вона хворіє, бо я дуже довго щось шукав і не знаходив. І не знав, чим, звісно, як з цим боротися. Але цього року буду, здається, ті від джета обробляти, але в мене записано, якщо що. От пройдуться дощі, буде потепління, обріжу і оброблю. Це агруси я викопав своїй сусідці. І тут я сьогодні пересадив дві троянди. Одну посадив П'єр Ардіті там, і тут пересадив свою таку з маленькими квіточками, але не така висока. Так, отак от. Ромашечки свої висадив, тут фіона і ще два сорти. Одна така жовта махрова, одна біла махрова і одна така цікаві. Там три цікавих дуже ромашки тут посадив. Тут буде висаджувати злаки, щучку чи... Да, щучку. Я не пам'ятаю точно ще назву одну, і там є ще одна назва. Щучка називається. Буду садити, тут буде мені створювати фон для веймутової сосни, ну і фон для оцих хвойних. І тут теж будуть трошки злакові, але я буду якось ще, я не знаю точно, які тут вибрати злакові. Треба такі, що понижче, знаєте, щоб не сильно забивали все.
Ромашки, наприклад, не забивали таке от. Гіацинти, бачите, як мої квітнуть. Оце білий аромат теж від них дуже гарний. Ну, зараз не було б вітру, так вони пахли б краще. Бачите? А ці розвалилися вже. І причому садив в 21-му року восени. А вони ще, бачите, досі не розрослися. Одна цибулина так і досі. І це родіолу тут посадив. Це в мене така рослина, я минулого року купив, родіола називається, квітне рано, десь в травні, такі жовті квіточки, і вона така відносно низенька. Гіацинти квітне. Квітне тут у мене цей морозник, чемерник, геліборус ще називають. Тут багато в нього назв. Там квітне, там ще нарцис буде квітнути, арабіс квітне, бачите? Теж. А Еріка вже все. Еріка вже все. Відквітає, на жаль. Хоча вона тут дуже гарно квітне завжди в мене. Мені дуже подобається, коли вона квітне цей момент в саду. І це моя примула, бачите, така гарненька, така пишна, така рясна. Взагалі. Клас. І тут маргаритка. Потім хіанодоксочки. Бачите, отут хіанодокси і тут хіанодокси. Ось такі гарненькі. Ой. І тут нарциси, бачите? Такі в мене нарцисики. А тут в мене якийсь називається оце підсніжник, до речі, росте, воронячий, здається. Чи я ще подивлюсь на всяк випадок, не слухайте, може це неправильно. Ну, я ще напишу, якщо неправильно, то напишу. Якщо правильно, то не буду писати. Наче воронячий підсніжник називається. Цікаві такі листя, хоча квітки такі, як у звичайного підсніжника. Бо є ще білоцвітник, але листя от якраз як у білоцвітника. Тому я кажу, що незвичайний підсніжник. Ну це саме підсніжник, не білоцвітник. От. Медунка гарно квітне, бачите? Є з таким у мене, бачите, білим листям, а є з таким от в крапочку листям. Ну, це в мене яснотка. Да, яснотка. Зеленчук у мене в іншому місці росте. От. Так. Барбарис. Такий золотий колоновидний. Тут теж арабіс квітне, тільки варігатний. Це мені ліхтарик такий подарували. Такий гарненький. Постав буде.
Мені світити влітку. Коли тут будемо ночувати, будемо бачити, як світить він. Манжетка, бачите, яка красива в росі вся. Ну, треба вам її показати. Мені здається, що багато їх хто недооцінює, але це королева англійських садів. Ви подивіться, яка вона, ну це просто. Треба зараз пофотографувати її окремо буде після цього відео. Це взагалі крута рослина. Тільки я на все ніяк гарне місце не знайду, ну поки росте, хай тут. Там на півтінь хоча б їй там нормально. Півонії, слава Богу, що коли були заморозки мінус 3, вона не замерзла, і сніг був з ожеледицею, а вона з листям вже була, вона не замерзла. То буде цього року дуже гарно квітнути півонія в мене. Так от. Спірейка золотиста. Golden Princess. Ну так от. В общем, красиво дуже. І тут все зелененько, прям не впізнати. Ну, дощі, дощі, дощі роблять свою справу. Вербозілля. Ну, вербенник можна ще. Ну, вербозілля правильніше, я так розумію. Вербозілля таке зеленіє. Ну, це вербозілля в мене таке, яке жовтим квітне в червні місяці. Такими жовтими квітками. І дуже гарно розростається. Але, чесно кажучи, хочу сказати, він такий агресор. Тому, якщо садити, не садіть там поряд його з такими всілякими добротними рослинами, яким буде тяжко при забитті. Тут лавандочку я таку висадив блакитну, буде схоже мені трошки тут біля мого болота, як на Андромеду. У нього таке листя, як у Андромеди якось. У Андромеда потребує кислий ґрунт, я не хочу тут заморочуватись кислим ґрунтом, там в мене в іншому місці вона є. Хай тут така росте лаванда, схожа на Андромеду. От вам і хитрість. Щоб рослина була схожа на Андромеду. Вибрати сорт лаванди такий. Ой, ну тут треба теж пофотографувати трошки. Прям гіацинти такі стали більш насичені, ну і листя, звісно, стало більш насичене з такими дощами. То тут, звісно, дуже гарно. А це в мене, ой, нарцисики, бачите? Квітнуть там. Ой, це там скло стоїть, заважає воно, я не можу його там прибирати, бо там буде замочуватися на стіна. Колись прибирав, але там замочується стіна, тому не можна прибирати. От таке, отакі нарциси. Це таки трошки інший повинен бути, але я бачу, що я його трошки підламав. Бо тут опилювалась яблуня, напевно, десь впала якась гілка. До речі, яблуні вже починають розпускатися. Ой.
Тому так, а що з Семеренко зараз подивимося? Да, вона зелена, наче, вижила ще. Я думаю, що ще декілька років, бо вже гриби ростуть, рак дуже сильної стадії, тут видно, що прям взагалі вже проник він наскрізь. Тому я думаю, що скоро і кінець. Ну, ще роки 3-4, може, вона і поживе. Ой, це абрикос дикий із кісточки. Не буде знову квітнути, не квітне. Не знаю, коли він заквітне, мабуть. <laughs> Не знаю, вічність можна чекати. Ну, хай росте, тут тіньок на наш сарайчик робити буде. Тут примули цвітуть, бачите, отака примула теж гарна. Це дуже гарна примула, вона ще буде довго квітнути, вона така пізня. Ну і гіацинтики тут, звісно, такі рожеві, дуже гарні в мене ростуть. І я там садив нарциси. Вони тільки лізуть, але вони квітнути не будуть. З флоріума брав нарциси. Щось вони зовсім погано. Не знаю. Якесь погані цибулі. Тому. Ну, флоріум, я вам хочу так сказати, він взагалі. Ну, я <laughs> одразу скажу, що я ніяк з ними не співпрацюю. Просто кажу, що трошки є така антиреклама, бо рослини дуже маленькі приходять, їх треба або підрощувати, або що ще. Ну, такі рослини взагалі не можна надсилати. Такі, які вони надсилають. І вони тупо в мене попропадали всі. Всі папороті. Я 5 чи 4 сорти точно пропали, які я замовляв. Я замовляв 5 сортів, там вижило тільки 2, здається. Із 5, і, чесно кажучи, я взагалі не задоволений цим розплідником. Але цибулькові ще можна брати в них. От. Такі гарні примула, бачите? Тут буде якась така червонувата в мене. Треба їх, мабуть, буде прибрати звідси, бо їх тут не видно майже. Та й милуватися незручно. І така синенька, бачите. І там примулка теж. В общем, примулок багато. І мускарики вже квітнуть. Мускарики я люблю. Я їх вирощую дуже давно, дуже багато нарозмножував вже. От, і такі нарциси, бачите, гарненькі, трубчасті такі. Теж у мене є. Бузульник з фіолетовим листям. Так. Там ще сходимо з вами до цього. Дивіться, це у мене півонія тонколиста. Ще не буде знову квітнути, але хоч жива, слава Богу. І цей доронікум. Бачите, щось погано дуже квітне. Це перший раз, що у мене так доронікум паршиво квітне. Погано, дуже погано. Я на нього хоч сподівався, що цього року він буде тут гарним жовтим таким плямкою, такою жовтою. А він не хоче бути. Це його діло. Ой, так. Озерце, бачите, гарно виглядає теж.
Ну, німфейки ще не проростають, то тільки починають. Вода холодна, видно, тому вони ще не хочуть рости. І там, бачите, гіацинтики, тут мої хвойні, вони гарно прийнялися, підростають вже. Ну, дощики йдуть їм якраз на користь. Гіацинти теж, бачите, ось такі цікаві, слушайте, у мене таких ніколи гіацинтів не було. Ну, цікаві хай будуть. Прикольно вони так квітнуть. Ще трошки тут запліте очиток, у мене голий ґрунт і буде зовсім добре. Я люблю, чесно кажучи, коли такі, щоб не було голого ґрунту. Мені подобається, коли рослина якась на кожному клаптику земельки, якась є в нього користь, так сказати, що вона зелене, вони від друг друга залежать. Тобто там, наприклад, ґрунтопокривна рослина трошки робить. Тому я все-таки люблю висаджувати ґрунтопокривні рослини навколо своїх квіточок і різних багаторічних рослин, типу там деревця і так далі. Ну і тут в мене такий міні-розплідничок різних рослин, які я сьогодні трошки тут рослин деякі з нього висадив, але основну частину ще не чіпав. Так. Вон кіт якийсь рудий прийшов. Їжу шукає, напевно. Отак от. Скоро вишня заквітне, теж буде дуже гарно. Коли вона тут квітне, то взагалі тут клас. А кізил вже теж відквітає. Ну, отак от. Ще, напевно, в теплицю сходимо. А в тепличці тут дуже гарно квітне розмарин. Бачите, просто краса яка. От як гарно квітне розмарин. Уявіть собі, як вам в Італії, десь в Криму у нас навіть розмарини витримують, ростуть добре. Так що можна висаджувати, якщо ви там живете дуже в теплих регіонах. От, бузульники. Це бузульник Пржевальського. Ну, просто волога, дощі, йому йдуть дуже на користь, я дивлюсь. Ну, він краще виглядає, ніж у мене в ґрунті. Він дуже погано в мене росте, він любить дуже багато вологи, але в мене поки нема такого місця, де його висадити. Тому буду, напевно, вирощувати в якомусь відрі без дірок, щоб було багато вологи йому. Це мої гейхери. Дуже гарні, бачите. Тут хости. Хости теж гарненькі виросли. Взагалі я купував два різних сорти, але наче вони різні. Тут якась крісмастрія і ще щось там є. Два сорти я наче купував. Кедри вже мої розпускаються там. Щось смородина не дуже поки виглядає, але я думаю, що нічого, приживеться. А це золотистий жасмін. Все з ним добре, у нього з листям все добре, ніякого нестачі заліза, все добре. От.
Дерева, ой, кам'яні дуби, нічого, теж нормально виглядають, ще не дають приростів свіжих. Ну, тут так теж. Там у мене каріоптерій, здається, да, прикопаний, черенки. І дерен. Але я поки їх не розчеренкував, але дивлюсь, що наче там навіть ростуть, то може навіть щось прийметься, так, без всіляких втручань. Зараз земля дуже волога, внизу тим паче там. То я думаю, що повинні прийнятися. І тут, бачите, бур'ян разом з салатом. І томати наче починають сходити. Мене це дуже втішає, що вони сходять вже нарешті, бо, ну, не знаю, може це і бур'ян, чесно кажучи. Не можу до кінця сказати, але мені здається, що це помідори, бо дуже багато таких сходів. І якось вони рядочками йдуть. А там дід, я посіяв айстра, а дід мені вирішив ще перець поверху посіяти. Ну, що будуть айстри з перцем разом, тут я так розумію. Ну, а тут дід якісь квіти посіяв на розсаду, якісь томати ще на розсаду. Я не знаю, що він там посіяв. От, молодила мої. Я ще буду висаджувати біля будинку. І тут хвойник. До речі, в мене якийсь хвойник зійшов. Зараз вам покажу. От. Тут. Ага. Щось типу, це, напевно, кипарисовик, бачите, зійшло. Маленьке-маленьке. Ну, тут дуже холодна ще земля, напевно, для сходів. Ну, вдома в мене італійська сосна пінія, яку мені привозили, шишку, то вона вже почала проростати. Ну, це на вологій серветці. А тут в домі ще не проростає, яка в мене посіяна була. Тут гортензія теж крупнолистова добре. Це фікус дід виніс. Бо сьогодні йому там відро повинно було треба. А зараз на вулиці більш-менш тепло, ночі тепло, тому може хай росте тут же. Він нормально відноситься більш-менш до таких температур. Він у нас вже звикший. В домі у нас холодно взимку, десь 10 градусів, то він нормально зимує. Ну, хай тут собі росте знову. Я думаю, що все буде в нього нормально. Ну, отак от. От. Тут я сьогодні посадив троянду. Троянда якась абракадабра називається. Це мені дід подарував, йому не потрібно. І я тут вирішив собі її посадити. Оце треба мені гейхери від очітка цього страшного прополоти. Заодне забрати собі під будинок посадити, бо там у нас є місця, де можна його насадити. А це в мене клен японський, який я посадив, він пропав, вон чорний ствол, стовбур вже. Тому все, я так розумію.
Жалко, не знаю, що сталося. А тут я сьогодні клематіс вирвав случайно, випадково. Залишилась тільки одна гілочка. А це вирвав величезну довгу гілку. Така була гілочка десь висотою. Обрізав нижні гілки у смородини і випадково разом з нею видрався. Гілочка видралась. Я цю гілочку прокопав, поки може щось прийметься, бо зараз волого, може і буде щось, побачимо. Ну, прокопав, не викидував. Ще треба акебію тут прив'язати буде, щоб вона плелася. Ой. Отак от. Бачите? Алича аж прям трещить, коли вітер. Вітер. Отак от вона. Ну, а тут теж квіточки квітнуть, нарциси квітнуть, мускарики квітнуть. Отак от. Бачите. Ну, а тут теж, можу сказати, <laughs> сюрприз. Прийшов мені на днях мій секвоядендрон, який я замовляв, секвоядендрон сорт Глаукум називається. Тепер я нарешті посадив. Нарешті в мене буде секвоядендрон. Дуже його хотів, дуже давно хотів. Тепер нарешті буде. Ґрунт садив, який в нас є. У нас гарний ґрунт для хвойних, такий суглинистий, трошки додавав торфу. В общем, і трохи ще там такої компостної землі теж. Ну от, посадив, буде тепер рости. Ну, те, що трошки близько з вишнею, то таке, знаєте. Хвойна рослина і вишня, то не зрівняється. <laughs> Якщо що, можна чимось пожертвувати. Я маю на увазі вишнею. Я думаю, що вишня це не буде нічого робити. От. Ну, а там в мене мій кедр. Мій кедр гімалайський Карл Фукс. Я його, бачите, замульчував трохи корою вже. От. От. Він вже пускає бруньки. Теж такий зелененький. Ну от, ми з вами трохи пробіжалися по садку. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю гарного майбутнього садового сезону. Всім дякую, всім до побачення.